У Житомирі триває контроль облаштування та доступності укриттів. Сьогодні під час сесії міської ради депутати підтримали рішення про виділення коштів на дооблаштування таких сховищ.
Сьогодні виділена в програмі зазначена сума 5 мільйонів. Після того, як були обстежені укриття, які переважно знаходяться в багатоповерхових будинках, відповідальність яких і управляючих компаній, і ОСББ, є багато дрібниць, які потрібно просто людям іноді просто допомогти.
Напередодні укриття у місті перевіряли інспекції, до складу яких входили і депутати. Були виявлені порушення, які потрібно негайно вирішити.
Це переважно електрична частина, десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити.
З огляду на це кошти виділяють за умови співфінансування з ОСББ або інших управляючих компаній.
В подальшому буде розроблений порядок використання цих коштів, тобто подачі заявок, весь алгоритм дій буде затверджений рішенням виконавчого комітету. І взагалі планується співфінансування 10 і 90%, тобто 90% це за рахунок міського бюджету і 10% це кошти саме жителів конкретного будинку, там, де є ОСББ або інші управляючі компанії.
Алгоритм розподілення цих коштів нині розробляється та найближчим часом буде представлений на виконкомі. Окрім того, міський голова розказав, що лінія, яка приймає заявки про закриті укриття, досі працює.
По відсотку приблизно скарги в нас поступили приблизно в 20-23% по всім сховищам, які є. Вони вже відпрацьовуються, частина вже виправлена, і ми будемо доводити, там майже кожен день доводити кількість, що зроблено і які вже недоліки враховані і виправлені.
А також під час сесії Сергій Сухомлин анонсував, що по програмі Кабінету міністрів планують збудувати велике укриття не менш ніж на 10 тисяч людей. Сьогодні депутати погодили підготовку земельної ділянки. Розголошувати деталі поки не будуть. Єдине, що відомо, збудовано воно буде за межами міста. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.